Так, ребятки, всім доброго вечора. Вот така у нас помпочка. Отработали ми на ній семь часов. Получається, що в нас виходить по розходу по солярці, по кубатурі води? Е, Получається, за день ми качнули триста шістдесят кубів води. На це пішло у нас десь в районі там плюс-мінус семь часов. По солярці вийшло дев'ятнадцять літрів. Кубатура в час получається десь п'ятдесят кубів в час. І розход солярки у мене вийшов два і вісім куба в час. Ну, грубо говоря, можна округлить, округлить три літра. Получається, ось всі заміри точні, у нас счетчик стоїть, магістралька. Е, Получається, на двадцять кубів води, щоб викачати, іде один літр солярки. Я просчитував, в принципі, це так як по моїм затратам на електроенергію і на цю солярку, на помпу, це один к одному получається. Тільки я можу взяти сразу об'єм, те, що не може дати скважина. Расход мене, якщо чесно, дуже порадував. Ну, помпа, в принципі, працює трошки вище холостих. На холостих там вона видає кілограм давлення на мою магістраль, а я даю там чуть-чуть оборотів, зовсім трошки, і вона двоєчку давить. Магістраль у мене виходить десь метрів, наверное, та чотириста крайня точка. Ну, попозже будемо ще додавати, потім магістральку ще сто метрів десь докидати. Вообще помпа давить без питань. Ну, я довольний. Купував помпу у Василя. Е, Якщо кому цікаво, там пишіть в особисті, дам контакти. Помпу рекомендую. Бомба, помпа. Насос П Н сорок, мотор Ом шістсот три. Вообще ідеальна пара. Так що рекомендую, кому надо, обращайтеся, можу помогти, де купити.